Від початку повномасштабного вторгнення кожен українець відчув на собі, що таке стрес. Дехто швидко впорався з ним і навчився контролювати, а дехто постійно відчуває його негативний вплив. Один із таких проявів – переїдання. Як правильно харчуватися, коли ми відчуваємо стрес, щоб не переїдати і водночас отримувати необхідну кількість поживних речовин, ми поцікавилися в експерта зі здорового харчування Наталії Маркової.
Є люди, які інтуїтивно обирають їжу, яка на зараз їм надасть просто швидку енергію. Тобто вони втомлені, вони прийшли після роботи, вони витрачали багато енергії, яку, можливо, не поповнювали просто їжею. Тобто нормальний сніданок, нормальний обід та нормальна вечеря. А насправді можна просто подивитись в свою тарілку, подивитись в те, що ми робили в день, які приймали рішення, і, скоріш за все, вони не були про те, що я приділю собі увагу та, наприклад, виділю 20 хвилин на те, щоб пообідати.
Тож перша порада – пригадати, що й як ви їли за день. Скоріше за все, ви просто дуже голодні, тому намагаєтесь втамувати це відчуття великою кількістю їжі, або ж вибираєте їжу, яка дає швидку енергію.
І особливо ввечері солодке ми обираємо, тому що це швидко, воно вже стоїть у нас, мабуть, в холодильнику. Скоріш за все, ми обираємо швидку енергію інтуїтивно і тому також обираємо солодку їжу. І готувати вечерю дуже часто для людини це марно витрачений час, тому що я голодна, я хочу тут і зараз. Якщо ви розумієте, що є схильність до вибору солодкого, і воно впливає на вас таким чином, що це не задовільняє вас, як відображення в дзеркалі або просто постійна втома, тому що цукор впливає на наше здоров'я саме і постійною втомою в тому числі, то бажано оточити себе іншою їжею. Їжа, якою ми себе оточуємо взагалі, вона і буде з'їдена.
Утім, повністю забороняти солодке експерти не радять.
Якщо ми забороняємо собі будь-яку їжу, то ця їжа стає для нас чимось недосяжним, і ми хочемо будь-за що тільки її. Якщо ми дозволяємо собі будь-яку їжу, але звертаємо увагу на свою поведінку впродовж дня, що ми обираємо, з ким ми їмо, як ми їмо, ми сповільнюємось, чи ми їмо швидко, тому що це на бігу. Таким чином і буде формуватися наша поведінка до самого вечора, буде формуватись наше бажання на те, щоб обрати їжу, яку ми любимо і яка нам буде в задоволення. Якщо у вас постійний стрес, якщо ви розумієте, що ви не впораєтесь, то треба не забороняти собі солодке, Треба навпаки дозволити собі його їсти.
У цьому випадку необхідно стежити саме за кількістю омріяних тістечок і тортиків. Якщо ви впораєтесь з відчуттям голоду і на основний прийом їжі використаєте овочі, фрукти, крупи, м'ясо або рибу, то десерт у кількості одного тістечка принесе вам більше задоволення та користі, ніж якщо ви просто з'їсте цілий торт і знехтуєте повноцінним прийомом їжі.
Ви можете обирати солодкий торт або тістечка, а можете обрати, наприклад, банан, він також солодкий. Зараз сезон ягід та фруктів. Обирайте якомога більше різноманітну їжу. Кольори бувають різні – червоний, жовтий, помаранчевий, білий, фіолетовий, синій і так далі. Ви можете обрати як овочі, так і фрукти. Хочете солодке – візьміть солодке. Хочете солоне – візьміть солоне. І спробуйте поєднати ці смаки в одній тарілці. І це буде не тільки про шматок торту, це буде про щось більше. Якщо ми додаємо таку групу продуктів, як складні вуглеводи, а це всі зернові продукти, це просто крупи, це зернові продукти, вироби з борошна, наприклад, пельмені, або це може бути хліб, лаваш і так далі. Тобто дуже різноманітна їжа. То вуглеводи складні допомагають нам в тому числі отримувати біохімічні зв'язки всередині, які формують нам, наприклад, серотонін, це гормон радості, а гормон радості – це вже і насолода від життя. І таким чином стрес ми будемо знижувати.
Додатково необхідно усунути фактори, які відволікають нас від усвідомленого прийому їжі.
У нас дуже швидке життя, дуже. І їжа, вона не на першому місці. Нас вчать боятися їжу, уникати їжу. Це дієтичне мислення. Якщо ми зробимо одну просту вправу, наприклад, оберемо якийсь прийом їжі, частіше за все це вечеря у людей, і не будемо включати телевізор на фоні, не будемо скроліти новини, а просто подивимося, що в моїй тарілці. Вивчимо кожний шматок, скажемо собі вголос, якого він кольору, якого він смаку, яка у нього текстура. Тобто ми свідомо з'їмо свою їжу, то, можливо, по-перше, це буде не так багато, як ми наклали в тарілку. По-друге, відчуваючи смаки, ми розуміємо, а було мені смачно. Тобто таким чином ми переключаємо своє мислення з того, що зовні, на те, що у нас всередині. І це набагато для нас краще і набагато здоровіше для ментального здоров'я дуже важливо.
Також важливо дотримуватися гігієни сну, водного балансу, фізичної активності та відпочинку. Ці всі фактори допоможуть відновити баланс гормонів, які теж впливають на відчуття вашого апетиту. Утім, якщо ці прості поради вам не допомагають, обов'язково зверніться по допомогу до спеціаліста.